Юрій Воловецький – герой нашого сьогоднішнього репортажа. Справа в тім, що Юрій – найпозитивніша людина у світі. З його обличчя, що б там не сталося, ніколи не сходить усмішка, а в очах завжди виграють іскорки веселощів.
<laughs> Та хватить вам вже.
Так я ще нічого не сказала. І Юрій зовсім не п'яний і навіть не обколотий. Він просто щира людина, яка відверто насолоджується життям.
Я тішусь кожному дню. Привіт. Пішов нахуй.
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови розіграшу, додивіться це відео до кінця.
Я постійно усміхаюсь і сміюсь.
Ну класно.
<laughs> Ну, як сказати, одного разу мені на похоронах пізди дали.
Юрій дуже часто страждає від свого веселого настрою, адже в нашій країні з насторогою ставляться до вічно усміхнених і веселих людей. Тому наша знімальна група вирішила поспілкуватись з сусідами Юрія та поцікавитись, що ж вони про нього думають.
Якийсь єблан.
Я сусід Юрія, живу на два поверхи вище. То ми тако іноді в дворі, знаєте, збираємось всім О С Б Б і даємо Юрію пізди.
А за що?
Та я не знаю за що, але ну, весело всім.
Ми вирішили завітати у гості до Юрія, який в свою чергу ніяк не міг натішитись усім навколо.
Я люблю весь світ!
Закрий їбало!
Окрім проблеми з сусідами, у Юрія через його хороший настрій проблеми і в сім'ї. Навіть його дружина не може зрозуміти постійну посмішку на обличчі свого чоловіка.
Ти, сука, знову улибаєшся. Та ця мразота навіть коли хатіко дивиться, сміється.
Не дивлячись на веселу вдачу Юрія, атмосфера в його сім'ї зовсім не весела. Скандали тут трапляються кожного дня, адже його дружина не у захваті від постійного гарного настрою чоловіка.
Не смішно.
Олена жаліється, що на усі проблеми і негаразди в житті у Юрія немає іншої реакції, окрім посмішки.
Одного разу приходжу я додому, а він згорів нафіг. А це сидить, улибається, коробок в руках тримає. Що, сука, весело було тобі з сірниками гратись?
І ось під час чергової сутички Олени і Юрія прийшов сусід, але не з пустими руками, а з черговою темою для сварки.
Ви нас топите! Що ти посміхаєшся, їбанат?
Та нічого страшного, все ж нормально.
Що ти сказав?
О, все, зараз мій єбанат знову получить пізди.
Після того, як Юрій реально отримав на горіхи, він знову пішов на двір тішитись природі і насолоджуватись життям. І в цей момент ми вирішили все ж дізнатись, чому Юрій постійно посміхається і радіє життю. Юрій, чому ви постійно посміхаєтесь і як вам весь час вдається радіти життю?
Ви знаєте, я постійно посміхаюсь, тому що. А підійдіть ближче так. Ха, трошки. Я постійно, тому що. Знаєте, вам краще присісти, знаєте? Тако, давайте. Я постійно посміхаюсь, тому що. Я ж кажу, ближче трохи підійдіть. Тому що я йобнутий.
Правда виявилась, як і завжди, набагато простішою, ніж здавалось.
В якому прекрасному світі ми живемо?
Та дай постати, долбойоб!
Ось така вона найпозитивніша людина в світі, а наше фірмове худі отримує той, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще продовжить фразу «Юрій посміхається, бо знає, що». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та побачимось наступної п'ятниці.